А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду.
Здравствуйте.
Рано. Не треба руками!
Добре, не буду. Е, скажіть, а що тут таке з вами?
Що?
Прическу.
Прическа? У мене така вона недавна та прическа. Після того, як я зупинив її, її, Януковича.
Ну та добре, ви мене не бійтесь, ви ходіть сюди ближче. Е, давайте зразу перше питання. Скажіть, як це сталося? Тобто, як ви зупинили цей кортеж?
Я, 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 я чесно кажу, не хотів! Чесно кажу, я не, не хотів, значить, це, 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 стою, значить, ка, ка, как обично, е, за, значить, їм бе, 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 беляшик. Їм, значить, беляшик і, і на твоє беляшик сідає муха. Я отак, е, значить, з жезлом так раз, два, три, чотири, і поки всі машини кортежа не зупинив, не успокоївся.
А далі що?
Ну, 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 що далі? За, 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 значить, е, е, стою весь червоний.
Е, від стида, певне.
Якого стида, від прицілив?
А. Е, ну і далі що?
Ну, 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 що за, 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 значить, е, стою. І тут там з тої п- п- першої машини, значить, виходить той такий здоровий, значить. І так пойде на мене. І каже до мене: Ти, ти же га, гаїшник. Каже, я яку машину ти ко, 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 ко. Ну, ви- вибачте, то в мене то недавно. Ти, ти каже, ти, ти конкретно остановив. Яку машину?
Е, і ви що?
Ну, ну що я, за- за- значить, думаю, те, тере сказати, в якій воно там по, поменше сидить того, такого здорового такий.
Що воно, в принципі, так?
Ну, ну та що воно то так? Ну я не знаю, в якій воно то там менше сидить. Вікно то тонований.
А, а напарник ваш що цей момент робив?
То, то, то що мій напарник, то, то той хитрий гад зразу застрелився. Значить, от е, пп, п, передстати ситуацію. Значить, стою. Значить, я стою. На, на напарник лежить і мухи.
Коло напарника?
Коло мене!
Чуєте, а що ви зробили, ну, саме перше ж?
Ну що саме перше? Я, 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 як на, на, настоящий мужчина, значить, по, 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 дзвонив жінці.
А вона що?
Ну кажу, лю, любима моя, я, я, я зупинив, я Януковича. Що, що мені робити?
Ну, і що вона вам каже?
Ну що каже, не, не, не дзвони мені більше.
Так і сказала?
Та так і сказала мені моя любима.
Е, добре, давайте не будемо відволікатися від теми. Е, скажіть, тобто зупинили цей кортеж, що далі?
Ну, ну, ну що дальше? Значить, я се, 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 с, се, се, за, замучили вже мене ті. Значить, я, я, се, се, се. Каже до мене потім, ну ти, ти га, гаїшник, зупинив, значить, подивись, що в багажнику.
Правильно?
Що правильно? Я кажу, можна я в салоні поїду?
Смішно!
Ну, то, то воно так смішно, вони так, знаєте, тут теж так до мене е, хитро усміхнулися і, і кажуть, що значить, ти гаїшник, значить, зупинив, робив все, що положено.
І ви що?
Ну що я що? Що я тільки там не робив? І в трубочку дихав, і по лінії отак во ходив. Значить, і аналізи прямо там здав. Ще, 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 ще й кров з носа.
Е, добре, ну і далі ваші дії.
Ну, ну що, значить, ти, ти так тоді вони дістали де, де, детектор брехні.
Е, що, питали вас щось?
Ніц не питали, тупо током били. Значить, е, значить так, с, с, стою, те, трясусь, і тут бачу, з, з машини виходить той такий, знаєте, ге, га, главний по міністру ем ве де.
Е, до, виліз, помагав вам вилізти.
Так, так, ну, ну він так хотів мені допомогти, значить він виліз, ситуацію отакого оцінив і через поле в ліс втік.
А що в цей час робив саме Віктор Федорович?
Ну та за, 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 знаєте, він не, не, не сам був в шоці, певно. Знаєте, такого вийшов з машини і такого голову в кут, мов де Верховна Рада.
Міс.
Ну що в смислі? Ну він то не привик, що по дорозі зу- зупинки бувають.
Правильно. Е, тобто, вийшов Віктор Федорович з машини і.
Та і, і що, с- йде на мене? І каже, уважаємий, а в чому причина остановки?
І що?
Ну я так е, трясуся і кажу, ну що, дебіл я, Віктор.
Так і сказала?
Та так їм і сказав, значить.
Е, ну, ви, ви герой! Я би на вашому місці певно зразу.
Та, та я би теж з- зразу втік, ну їх же багато, куди втікати? Вони...
Ну, вони, тобто всі в лісі.
Ні, ще не всі.
А, а хто ж?
Е, значить, е, туди я пі- пі- пішов, значить, в, в напад. І так, знаєте, так по-наглому, так до Януковича кажу. Слухайте ви, Віктор Федорович, а да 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 документики у вас у порядку?
Господи Боже.
Ну, а поки я то сказав, сорок минут пройшло.
Ви знаєте, найкращий захист це є напад.
Так, і туди заразу пішов я в напад. Значить, е, кажу, а на моторі цифри ваші співпадають з документами. Кажу, а ну капот мені відкрили.
А, а він що не сказав?
Е, Що, що? А я кажу, але такого мене во попід ручки візьміть, бо щось ножки вже не відкрили. Значить, е, відкрили мені той ка- капот. Значить, дивляться на ті ці цифри і ніц не вірять. Всі всі розпилили. І туди, думаю, йду ва-банк. Кажу, а що то у вас такий мотор брудний? І в той момент водій вилазить з машини і в ліс втік. Значить, поки вони ту си- ситуацію оцінили, я де два рази себе об мотор співдарити. Але так сознання і не втратив.
Чому?
Та, та відтягнули мене. І так, е, знаєте, с- с- стою і думаю, якщо це сам себе грохнути не можу, значить, треба шукати, щоб мене хтось. Значить, підходжу до таких е, двох здорових о- охоронників і кажу, так, знаєте, по, по наглому до них кажу. Слухайте ви, голубі! А начальство про ваші толерантні відношення знає?
А далі що?
А що далі? Вони двоє по почервоніли і в ліс втікли.
Тобто всі в лісі, і ви залишились один на один з Віктором Федоровичем.
І думаю, все хана мені.
Знаєте, воно в принципі то так є.
Та, та так, але ми з ним якось домовлено, двісті гривень мені таке ж щось ніколи не давали.
Пані та панове, давайте поаплодуємо цьому відважному гаїшнику.